Вітаю! Сьогодні в А Т Б розпочався новий акційний тиждень, тому показуємо наші покупки, що можна придбати по акції. Крило куряче знатна курка сімдесят чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Печінка куряча наша ряба сімсот грам сімдесят два вісімдесят. сорок шість гривень сорок копійок сир своя лінія голландський сто шістдесят грам. Молоко яготинське тридцять один дев'яносто. Паштет індичий двадцять чотири п'ятдесят. Кава Амбасадор преміум двісті двадцять п'ять грам, ціна вісімдесят дев'ять двадцять. Напій швидкорозчинний з какао триста грам, ціна шістдесят три п'ятдесят. Зелень, пучок петрушки коштує десять гривень. На цьому все. Дякую за перегляд, всім приємних покупок.